І всім привіт! Сьогодні буде, коротше, таке міні-міні відосик. Коротше, я вирішив, коротше, скажімо так, сад. Ми зараз е, чекайте, який в мене тут вже інвентар. Е, тут вже в мене п'ять Ембер Лілі, подсолнух мені випав, я вообще був в шоці. Коротше, зараз якийсь там вообще. О, кстати, зорепад. Нічого себе, нічого собі, зорепад. Офигеть. Я навіть не знав, що зорепад. Але я щось зірок не бачу. Коротше. Я вирішив, то що е, я, коротше, е, вирішив, ну, типу, продавав, коротше, продав вот цього весь драгонфрукт, коротше, весь драгонфрукт. Всі в мене драгонфрукти, коротше, я попродавав все, що, типу, є, і мені дав за то вісімсот тисяч. Тобто дуже мало. І я вирішив, то, що, скажімо так, драгонфрукти мені, в мене займають цілий слот, то досить так багато. А місця в мене зараз, скажімо так, не хватає, вообще нехватка. Я ще все напо- то понавтикав. Ну, манго ще ладно, манго ще мені багато що приносить, там бо, м, прям мені кайф, манго Сігма, легенда. А драгонфрукт я хочу зараз видалити. Фух, ребят, конечно, да, в мене вже тих драгонфруктів зараз мені цікаво навіть даже скільки в мене тих драгонфруктів. Мені цікаво, мені здається, в мене їх просто до черта. Так що давайте зараз будемо то все діло видаляти, ото зараз буде приємно. Так, ну що, перший драгонфрукт улітає. Другий теж. Третій теж. Четвертий теж. Так. Ой. Бля, ну куди воно збирається? П'ятий теж. Шостий теж. Сьомий теж. Восьмий теж. Ё-моё, вже вісім драгонфруктів. Ви чо? Дев'ятий. Улетает. Жесть. Десятий улетает. І одинадцятий улітає. Просто одинадцять драгонфруктів. Аж якось, та, скажімо так, стало ще якось. Якось аж легше, скажімо так, стало. Ну, без дра... ну чесно, в мене зараз тут дофіга, дофігіще місця. І тепер я тут і можу. Так, по-перше, я думаю, зразу зараз будемо переміщувати всі діла, коротше. Давайте оцього я поки що заберу. І оцього факел. Зараз от сюди поставлю кудись. О. Так. Давайте зараз, якщо вже я почав відосик, коротше. О. Кстати, у мене такий мелон, давайте я його зараз продам, якщо.